Вітаю вас на каналі Кедр, мене звати Саша, і у мене невеличке свято, тому що я обожнюю знімати для вас щорічне відео про найкращі гаджети, які я можу відмітити в конкретному році. На даний момент в 2025-му. Я навіть кожен раз під час підготовки до наступного передивляюся попереднє відео, і тут варто зауважити, що це за відео. Перше, це не рекламне відео. Тут нема жодної реклами, нема жодного проплаченого айтему. Друге, це не обов'язково тільки новинки 2025 року. Я спеціально відмічаю тільки ті речі, які я реально можу радити, і мені здається, навпаки, чим вони довше у мене в використанні, тим краще вони себе зарекомендували з часом. І тут важливо, що такі дорогі речі, які я радив 3 роки назад, сьогодні вже виглядають доволі розумною покупкою. За 3 роки вони відбилися просто кратно. Ну і останнє. Тут я розповідаю не тільки про гаджети в звичному для нас розумінні, бо ми все ж таки кедром потихеньку відходимо від цього вже доволі довгий час. Тобто у нас тут не тільки смартфони чи планшети, у нас ще й пилососи, і інколи, до речі, будуть не рекламні. Скоро розповім вам про свій власний. І ліхтарики, і навіть мультитул. Я хочу, щоб тут було просто все найкраще. А в кінці поділюся з вами деякими розчаруваннями. Ну, в принципі, як і кожного року. Так що наливай собі чогось смачненького, протискай вподобайку, напиши щось в коментарях і обов'язково напиши, що на твою думку є найкращим гаджетом чи найкращою річчю 2025 року. І ми погнали. І почну з того, що необхідно буквально всім. Це блочок живлення. І я вже третій рік поспіль буду радити один і той самий. Я, до речі, його так і не міняв. І він у мене вже третій рік основний. Це Anker GaN Prime на 100 Вт з гнучкою вилкою. Він у мене вже декілька років використання у всіх поїздках і для всіх пристроїв. І тут варто сказати, що його рухома вилка не вийшла з ладу і не принесла жодних проблем. Але користі через його компактність багато. А це і компактність, і те, що вилка ціла, бо в такому стані, якщо б вона не складалася, вона може пошкодитися з часом в речах, коли ви забиваєте рюкзак. А отак все секюрно. Тут три порти, зарядка до 100 Вт. Заряджати можна навіть MacBook чи декілька пристроїв одночасно. Через компактність я беру її буквально у всі подорожі. Топова і дуже зручна річ, раджу. Але цього року до неї я хотів би порадити ще один подібний гаджет. Нещодавно знімав для каналу It's a Good Trip шикарні відео з Японії, і коли я туди приїхав, зрозумів, що заряджатися я там не зможу. І тому я шукав щось універсальне. І знайшов от такі пристрої. Колись вони продавалися зовсім простенькими, а зараз вони стали навіть GaN-зарядниками. І, чесно кажучи, можливо, з наступного року я перейду повністю на такі. Тут немає, як я сказав, жодної реклами, просто я вже зайшов на сайт цього виробника і подивився, що у них є, бо мені цей пристрій сподобався. Це фірма Momax, і у них є от такий на 70 Вт, це GaN-зарядник, але тут жодного порту на 70 нема, це сумарно. Але є і потужні, де один порт може видавати навіть 170 Вт. Головна фішка, що тут є Всі вилки, які можуть знадобитися. Звичайно, європейська, є американська, японська, є от така для UK. Зі зворотньої сторони також можна використати будь-яку вилку, але головне, що тут є також і декілька Type-C, Type-A, є ще збоку один Type-C і ще одна вилка. І якщо ви інколи подорожуєте, то ця штука в принципі must have. А те, що вони тепер стали ще й повноцінними GaN-блоками живлення, робить їх дуже універсальним пристроєм в цілому. До речі, вартість саме такого блочку дуже невелика, всього 11 євро. Так що, якщо вам не потрібно щось надпотужне, то цього вистачить за очі для різних планшетів, камер, смартфонів і так далі. Далі годинник. Я раджу Garmin Fenix 8, саме версію Solar з MIP дисплеєм. До речі, минулого року я теж про неї згадував, тому що оновився буквально перед виходом подібного відео. І це означає, що за рік нічого не змінилося. Якщо минулого року я назвав це годинником року для себе, але не міг його радити через ціну, і тому казав, можете обрати щось подешевше, то зараз, як я вже і сказав на початку цього відео, доцільність купівлі цього годиннику рік назад виявилася виправданою, тому що протягом 2 років, а він у мене прослужить і довше, він вже себе відбив, тому що я його використовую по максимуму. І для часу, і для трекінгу сна, і для смарт-задачі, бо тут можна дзвонити з нього, і для навігації, особливо на велосипеді, і ліхтарик, і, звісно, для всіх тренувань. Мені дуже подобається саме версія з MIP-екраном, бо вона максимально автономна. Також мені подобається, що тут не фарбований титановий безель з гарною підтримкою сонячної панелі і купою фішек. Безель, до речі, трохи пошкрябався, але мене це зовсім не дратує. Якщо ж грошей шкода, то я можу радити починати хоча б з Fenix 7X чи Enduro 2. Вони сьогодні продаються на вторинному ринку доволі недорого, автономні, з навігацією і ліхтариком. І, до речі, це вам невеличкий лайфхак, бо гарміни втрачають на вторинному ринку як Range Rover, тільки перший власник платить багато. У мене, наприклад, нещодавно друг придбав собі другий Instinct за 150 євро, що зовсім мало. Далі сумка. Ми нещодавно випустили оцю Flex Bag. Вона є в декількох кольорах і за декілька місяців стала найкращою сумкою Blackpack в нашій історії за продажами. На неї буквально полюють, бо розбирають миттєво, особливо чорний та сірий кольори. І я не можу тут не згадати про сумку, хоча це і наше виробництво, і я сказав, що ніякої реклами не буде, але, слухайте, в такому розумінні тут все реклама, бо я раджу речі. Але, як я сказав, я раджу тільки те, що сам вважаю найкращим. І ми робимо сумки в першу чергу для себе, щоб вони подобалися нам. І попит показує, що вони подобаються і вам. Тут у нас топова організація, купа кишені на застібці і просто кишені, окреме відділення для смартфону. При цьому вона дуже зручна на тілі і капець легенька. Для вашої зручності, до речі, я зробив ще і окремий список на каталозі з найкращими речами 2025 року, щоб ви могли сходити і подивитися все, що є на каталозі, а там є більшість всього, ви зможете дізнатися прямо з мого списку. Просто заходьте за посиланням і дивіться, там одразу і ціни зможете, і порівняти їх, і відслідкувати динаміку цін, Ну і скористатися всіма функціями є-каталогу. А також, оце єдина рекламка в цьому відео, але не стосується речей. Є-каталог проводить щорічний свій конкурс, де ви можете зробити свій власний список на 30 тисяч гривень чи до 30 тисяч гривень тих речей, які ви давно хотіли. Написати свій відгук на сервісі, щоб він був корисним, і мати можливість отримати свій список вартістю до 30 тисяч гривень просто так, як подарунок. Умови дуже прості, знову ж таки, залишаю все за посиланням в описі. Ідемо далі. Для мене відкриттям в цьому році став оцей невеличкий пристрій. Це SSD-накопичувач від SanDisk. Він не прям новий, тобто це не якась надсучасна модель, і я до нього йшов доволі довго, тому що я постійно використовую SSD-диски для монтажу, для роботи, і вони у мене були на 2, максимум на 4 терабайти, і цього не вистачало. Все приходило до того, що для роботи я відкривав MacBook і підключав до нього до 3 SSD, бо на кожному постійно закінчувалося місце. Версія на 8 терабайт будь-яка, вона коштує просто овер дофіга, і саме тому мені було впадло її купувати. Це, якщо я не помиляюсь, мені вийшов 700 євро. Але коли відео стало занадто багато і працювати, особливо в дорозі з багатьма SSD, стало непрактично, то я вирішив таки інвестувати в це. Я поспілкувався з чатом GPT, з деякими іншими користувачами і зупинився саме на цьому SanDisk. Справа в тому, що він неймовірно компактний, доволі захищений від падінь, він зовсім не гріється, зручний в носінні, він на 8 терабайт і якби всім класний, за винятком декількох нюансів в роботі, причому сильно дратуючих. Справа в тому, що з Windows він працює просто ідеально. Підключив будь-яким дротом і працюєш. А от з macOS відбувається якась діч. По-перше, він працює так само ідеально, якщо ви не порушуєте певний регламент роботи. Під'єднуєте його за допомогою комплектного дроту, і потім, коли попрацювали, від'єднуєте за допомогою спеціальної клавіші. Він від'єднується і потім так само під'єднується за декілька секунд. Якщо ж він сам, не дай Боже, відключився під час роботи, чи ви його видернули, якби нічого страшного не станеться. Дані ви не втратите, але підключати наступний раз доведеться його доволі довго, протягом десь 3-5 хвилин, і то за допомогою рідного дроту. Сторонні можуть не спрацювати зовсім. На жаль, як є, це капець дратує, поки що рішення я не знайшов, можливо, якесь оновлення прошивки вийде, але повертатися на будь-який SSD на 2 чи на 4 терабайти для мене вже не варіант. Це дуже зручно працювати, коли все в одному місці. Я, до речі, думаю, що наступний свій MacBook, коли буду оновлювати, переплачу, але візьму терабайт на 8. Не можу не згадати і про мультитул мого вибору. Це Leatherman Arc, вже третій рік. І так само хтось сказав на початку, що це дуже дорогий тул, навіщо, краще окремі інструменти.
Воно то все так, але справа в тому, що за ці роки його вартість, а вона була типу 250 євро чи щось біля того, вона відбилася повністю, тому що скільки я ним всього полагодив, скільки він врятував мене навіть в безвихідних ситуаціях. Я пам'ятаю просто снігопад, коли у мене двірники на машині відкрутилися, і я їх закручував лезерманом, інакше я просто їхати б не зміг би. В таких ситуаціях ти не думаєш, що можна було взяти щось дешевше, чи повноцінний набір інструментів, якого у тебе прямо зараз немає, набагато краще. Ти радієш, тому що у тебе на кишені є Leatherman Arc. Тут у нас ідеальний набір інструментів, є і бітотримачі великі і маленькі, шикарне лезо зі сталі MagnaCut, яким можна і просто щось підрізати, можна і приготувати. Є найміцніші та найбільші пласкогубці серед лезерманів, офігенне алмазне точило використовую постійно і багато іншого. Можливо, для когось він заважкий для носіння на кишені, але у мене він там завжди. І влітку в тому числі. Звісно, є мультитули полегше, але я не бачу цьому альтернатив. Якщо б треба було взяти з собою на безлюдний острів одну річ, я б взяв би Leatherman Arc. Далі ліхтарик. Я думаю, що сьогодні ця тема доволі актуальна, де і в цілому мати ліхтарик, ну, нагадую, що у мене є ліхтарик на гарміні, але для трохи більш серйозних задач, я думаю, що варто мати з собою якийсь додатковий. Звісно, якщо дивитися на реалії України з блекаутами, кожен сам для себе обирає максимально підходящий варіант. Я ж вважаю, що на EDC на кожен день найкращий ліхтар – це Olight Oclip Pro. Вони в декількох дизайнах, в кольорах, і це максимально універсальна річ. Тим більше з моменту, коли вони випустили для нього ще і налобне кріплення, бо за кліпсу ви тепер можете отак зачепити ліхтарик, нахиляти його і використовувати як справжній налобник. І це може і не революція в цілому, але тут у нас три діоди, і є в тому числі і розсіяне світло, що робить його ну просто звичайним налобником, причому дуже і дуже зручним. Також є червоне світло і спрямоване. Він доволі потужний, напичканий функціональністю, має будь-які кріплення, в тому числі і стропу на лоба. Можна ставити його, можна прикріпити за допомогою магніту, можна кріпити на оцю прищепку. Коротше, штука просто офігенна і при цьому коштує не те, щоб дуже дорого, тож його однозначно раджу. Ну що ж, до гаряченького, смартфон року. Для мене це однозначно Fold 7. Це найкращий смартфон, після якого я не можу повертатися на будь-який інший, бо вони для мене виглядають як смарт-годинники після справжнього кишенькового комп'ютеру. Чи він ідеальний? Очевидно, ні. Мене в ньому дратують серйозно так дві речі. Перша, ну тут вже як є, стало набагато краще, ніж раніше, це камери. Хочу, щоб вони були кращими, особливо телевік. Ну тут вже як є. А друге, це те, з чим Samsung реально накосячили. Це фарба.
Вона облазить, і це насправді треш. Проте облазять і інші смартфони, і навіть по камерам, на відміну від деяких інших сучасних брендів, Samsung зробили їх набагато кращими, ніж раніше в Fold 6, а деякі роблять даунгрейд. В цілому, як смартфон, я вважаю це ідеальним пристроєм, нарешті безкомпромісним. Це найкращий компактний смартфон року. Якщо б треба було, до речі, порадити компактний смартфон за будь-які гроші, оце він, бо однією рукою жодним іншим не буде користуватися так зручно. Так це ще і планшетик в кишені. Цим всім користуватися дуже приємно, і можу вам сказати по надійності, те, за що я, в принципі, трохи хвилювався, що у мене тут є статистика. Після більше ніж 5000 відкривань і складань, реально там під 6, тому що перший місяць я не тречив, він працює як новий. Я його постійно відкриваю, закриваю, відкриваю, закриваю. Мені буквально пофіг, розумієте? Я хочу, щоб він от був протестований там за півроку, за рік повністю, щоб для себе хоча б знати, наскільки ці речі надійні. Я не можу брати після нього жоден інший смартфон в руки для того, щоб прям ним користуватися. У мене був період, коли я перейшов знову на iPhone, коли він вийшов, він у мене і зараз є, але чисто як другий телефон і як камера, я про це вже розповідав. Тому що, ну, відношення до звичайного смартфону у мене після фолду, ну, типу, це суцільний компроміс. На ньому щось зробити, там, посерчити в браузері, зробити якийсь research, в принципі, поспілкуватися з чатом GPT, зробити якусь аналітику, відправити скріншоти, записати якусь нотатку. Це капець не так зручно, як з фолдом. Якщо ви досі думаєте, що це просто маркетинг, кому це необхідно, можливо, це дійсно не для вас. Я не кажу, що це для всіх, але для мене, це мій топ речей, це очевидно, однозначно найкращий смартфон року. Не можу не згадати і про топ-навушники. Для мене це AirPods Pro 3. Я знаю, що з ними були деякі проблеми на старті продажів, і я знаю, що вони реальні, але насправді не такі прям щоб масові. Але при цьому це дійсно найкращі True Wireless навушники, які я коли-небудь юзав. До цього це були другі AirPods Pro, і я можу сказати, що другі, в принципі, як і Buds 3 Pro, вони плюс-мінус однакові. Наприклад, Buds 3 Pro мені дійсно подобаються. І з Samsung я часто використовую їх. Але треті прошки настільки покращили шумодав, що їх просто неможливо порівняти з жодними іншими. В реальному використанні я тестував в шумних місцях, різниця між цими приблизно в 2 рази. І я вже неодноразово розповідав, що для мене це не просто пристрій для прослуховування, навушники для музики. Це прям чарівна пілюля для того, щоб абстрагуватися від навколишнього світу. Інколи стоїш в черзі, от я стояв зараз за правами, за водійськими, і стояв в живій черзі, і там було дохреніще просто людей, всі триндять, хтось щось на телефоні там дивиться, Я вдягаю навушники і все, мене просто там немає. Фізично я є, а сам десь дивлюся огляд автомобілю чи чогось такого. Де б ви не їхали, в якому шумному транспорті не знаходилися, чи на вулиці, оце просто рятівник. Ще одна топова річ – це мій новий проектор, чи правильніше сказати, це мій основний телевізор, екран. Це, коротше, XGIMI MoGo4. У мене версія не лазерна, я взяв би лазерну, але поки що їх нема в продажу. Але цієї насправді вистачає за очі. Він капець яскравий, я на ньому дивлюся всі фільми, серіали, все, що ми дивимось, ми дивимось тільки на ньому. Телевізор буквально не використовуємо. Він компактний, вже з батарейкою, з якісним звуком, з дуже зручною конструкцією. Його нога слугує і захистом для себе. І як бачите, як тільки я його повертаю, він одразу вмикається. Перший запуск трохи довше, а потім він вмикається буквально за секунди. Тут у нас Google TV зі всіма витікаючими, тобто користуватися ним прям реально зручно, і він Full HD при цьому, з високою яскравістю. Коротше, цю штуку можу радити, вона ще і доволі доступна, ну в світі точно, в Україні трохи подорожче, але все одно це конкурентна ціна. Цей проект я собі обрав на заміну Samsung Z Freestyle 2, тому що він і швидше працює, і автономний, тому що є вбудований акумулятор, картинка яскравіше і трохи чіткіше підлаштовується трапеція та фокус. У нас вдома XGIMI MoGo4 вже декілька місяців і працює буквально кожного дня, перетворюючи вечірній перегляд серіалу на справжній кінопоказ. Ну, до речі, в Україні вони теж офіційно продаються, так що посилання залишаю в описі. До речі, на корпусі є ще і от такий пультик, якщо ви великий забули, який теж є в комплекті, то все керування можна робити за допомогою оцього. Також відмічу додатково ще декілька невеличких речей, які мені подобаються, які завжди в використанні, ну і просто, можливо, комусь це буде корисно. Наприклад, невеличка екосистема від DJI. Досі можу радити їх екшн-камеру Action 5 Pro. Чому не 6, подивіться в огляді DJI Osmo Action 6. Оця і дешевше, і я вважаю, що більшості саме вона підійде навіть краще, вона ще і компактніша. І мікрофончики DJI Mic Mini. Зараз я якраз пишу відео за допомогою них. Ми їх використовуємо постійно для інтерв'ю, коли пишемо якісь репортажі з різних місць, коли треба два мікрофони, ми їх якраз таки підключаємо до екшн-камери чи до телефону, але вже з ресівером, і працює все це злажено і ідеально. Мені настільки вони подобаються, настільки зручні, що інколи не хочеться протягувати через себе петлічку, я просто вішаю навіть для студійних відео оцей мікрофончик. Ну і мені, в принципі, все подобається. Вони автономні, працюють далеко, безперебійно і, напевно, за вже 2 роки майже з ними жодних проблем не було. Ну і також пару порад стосовно зарядки прямо зі своєї сумки. Це зі мною завжди, це такий собі резервний набірчик. Дивіться, я цього року шукав компактний GaN-зарядничок і знайшов от такий Ace Fast. Можливо, ви знайдете якийсь інший. Ми разом з нашим чатиком шукали. Цей найкомпактніший, він на 30 Вт. Поки що працює, я його використовую доволі часто, як не дивно, тому і купував. Тут у нас USB-A, USB-C, І він за розмірами як 1-амперний айфонівський блочок колись був. Головне, я знаю, що люди почнуть радити оці квадратні, вони виглядають меншими. Квадратні не підходять. Треба пласкенький, щоб він поміщався в пласку кишеню сумки. До нього резервний дріт, який просто, ти знаєш, завжди з тобою, і за допомогою нього можна буде зарядити навіть комп'ютер, якщо що. Це у мене німецький, він називається Von Machlin. Якось так. Він дуже компактний і порівняно навіть з найменшим InCharge X, він в два рази компактніший. Отак от фіксується за допомогою магнітиків, і у мене завжди є Type-C зарядка для будь-чого. Ну і також на Алішці можна купити от такий перехідник для гармінів. Мені його подарував друг. Теж завжди в сумці, тому що якщо раптом кудись доведеться поїхати, а Garmin мають проприєтарну зарядку, то я їх просто через деякий час не зможу зарядити. А отак зможу. Тут з однієї сторони Type-C, тож за допомогою свого резервного набору я роблю отак, роблю отак і вперед заряджати свій годинничок Garmin. Ну і останнє — це павербенк мого вибору. Це досі Nitecore Carbo 10 000. Чесно кажучи, скоріш за все, я буду переходити на оновлену модель. Я не знаю, чи вона вийшла чи ні. Щось мені здавалося, що вже вийшла, там, де нема Type-A. Є такий NB 10000 третього покоління, тут якраз таки два Type-C, але він не такий міцний, не такий якісний, і тут трохи менша ємність, хоч і 10 тисяч мАч, але фактично трохи менше. Я ж все ж таки хочу от такий Nitecore Carbo, бо у мене вони бувають в дуже суворих місцях, падають, і оце показує себе просто ідеально. Вже декілька років використовую і використовую постійно. Тож, якщо Powerbank, то тільки Nitecore, на мою думку. Ну і не можу не згадати про мою нову камеру. Це Panasonic Lumix S1 Mark II. Ми користувалися Panasonic вже більше, напевно, 10 років. Починали з GH4, одна GH5 у нас досі в використанні, їй вже років 8, напевно, Вітя нею знімає. І після неї я використовував Sony. Sony офігенні камери, але зараз прийшов час їх замінити. Я обирав між Nikon, новим ZR, тому що мені потрібна і відносна компактність, але я не знав, що важливіше, бо камеру в основному буду використовувати в студії. І між Sony FX30, FX3, A7C другого покоління, між деякими Canon, але згадав про те, що давно використовували Lumix, подивився, що у них є нового, і коли почав вже порівнювати прям лоб в лоб, так сказати, зупинився саме на новинці S1 Mark II, тому що камеру я беру на багато років, я не знаю, скільки вона, років 5 чи більше у мене проживе, і тому я намагався, щоб в ній було все. Тут у нас є full frame, open gate, і тому я інколи знімаю прямо з неї вертикальні відео. Тут є безмежна кількість форматів запису, але головне для мене, що тут найкраща в світі, напевно, стабілізація серед всіх камер, а я часто знімаю з рук, і на цю камеру я знімав в Японії з рук. Тут дуже класний автофокус, хоча я трекінг навіть не вмикав, щоб коли я щось показую в кадрі, воно не перебивалося мною і одразу фокусувалося на ньому. Мені це прям при зйомці дуже-дуже подобається. Є купа класних налаштувань, режимів, можливо, деякі з них я ніколи використовувати і не буду, але в цілому це просто камера мрії. І ви знаєте, коли ти береш її в руки, ти такий, блін, оце річ, прям радий, що її взяв. Ну і тепер про деякі провали. Не подумайте, я не підбирав спеціально, але всі вони від однієї компанії, ну так вже стається. Значить, перше це DJI Osmo Action 6. Подивіться огляд, але в цілому, якщо дуже коротко, камера доволі незрозуміла і неоднозначна, тому що начебто квадратний сенсор це класно, але він все одно пишеться не з цієї площі, кут огляду вужчий, ніж на цю ж камеру на ультраширик. Трохи дратує. Гірше звук, ніж на п'ятірку, поки що гірше навіть якість зйомки порівняно з п'ятіркою. Сподіваюсь, що це пофіксять. Вона сама по собі більше. Так, плюсів тут теж завезли нормально. Але якщо раніше, коли четвірка оновилась на 5 Pro, для мене це була просто вау, революція. Вона була у всьому краще, і це прям топова камера, ще й в такому розмірі. Зараз в чомусь стала краще, в чомусь вона прям сильно суперечлива, і для мене це незрозуміло. Тим більше, це вже був фінальний такий цвях в труну моїх вражень про DJI цього року. Бо до цього, йдемо до наступного провалу, була DJI Osmo 360. Я був впевнений на той момент, що раз DJI зробила камеру 360, то це буде найкраща 360 камера в світі, і навіть продав свою Insta360 X5. Капець, як же я помилився. Комусь пощастило, хто нею тепер користується. DJI показали, що вони китайці і можуть випустити на ринок максимально сирий продукт, який поступається конкурентам. У нього із гарного це тільки екосистема, а саме кріплення і можливість під'єднати два мікрофончики на вбудований ресівер. Я думав, що цього мені вистачить, але ні, я її майже не використовував. Якість гірша, ніж у X5, але головне, будь-який футедж зняти на камеру 360, причому будь-яку, треба проганяти через спеціалізований софт, щоб налаштувати кут огляду і потім вже працювати як зі звичайним відео з файлами. Так от, у DJI цей софт просто зроблений через жопу. Це така неповага, як вони випустили камеру, і, до речі, досі нічого не виправили, вже скільки місяців пройшло, ну майже нічого. Що я буду тепер думати двічі перед тим, як купувати для себе щось новеньке від DJI. Ну і третє розчарування, справедливості заради, я ним не користувався і не можна сказати, що це прям суцільне розчарування, але це такий собі скам від DJI. Я купив собі мікрофончики DJI Mic 3, але одразу зробив refund, тому що зрозумів, що нас трохи заскамили. Я вже розповідав цю історію. Якщо дуже коротко, в них нема входу для дротової петлічки. Тобто, по факту, вони випустили просто трохи більшу, важчу версію DJI Mic Mini, але при цьому там можна підключити до ресівера 4 мікрофончики, і вони якби непогані, але це явно не преємник DJI Mic 2. І це дивно, тому що такі, як я, хто користувався DJI Mic 2 з петлічкою, звик до цього, коли побачив оновлення Mic 3, зрозумів, що це оновлення гірше ж стати не могло, вони ж не могли так сильно порізати головну функціональність. А виявляється, що Могло. Добре, що зробили refund. А от на цьому, друзі, все. Це всі пристрої, гаджети, речі, якими мені хотілося з вами поділитися. Сподіваюся, хтось з вас знайшов для себе щось корисне і цікаве. І пишіть, будь ласка, в коментарях свої поради, що вам дуже сильно подобається, без чого ви не уявляєте своє сучасне життя. І, можливо, я й для себе щось знайду, бо дуже люблю читати коментарі саме під подібними відео. Дякую вам за перегляд. Побачимось з вами дуже скоро. Всім пока!